Не встиг наш рідний Владислав Ванат потрапити до іспанської Жирони, як одразу ж у першому матчі і забив. Українцю знадобилося лише дванадцять хвилин, щоб відкрити лік своїм голам в Іспанії. Іван Мартін віддав на хід Ванату, який зробив декілька кроків і влучно пробив, а захисник Сельти не зміг завадити українцю. І єдиний мінус цього матчу полягає у тому, що Жирона не змогла перемогти Сельту на виїзді, тому що в компенсований час пропустила гол з пенальті. Так, прикра нічия один один. В іншому випадку гол Владислава Ваната був би набагато ціннішим, якби Жирона перемогла. Також дуже приємно, що статистичний портал WhoScored визнав Ваната найкращим гравцем матчу із високим показником сім і дев'ять бала за матч. Ну що ж, наші вітання, Владиславе. Ми сподіваємось, що ти перевершиш показники Артема Довбика і покажеш тому, як насправді не потрібно робити і яку кар'єру потрібно робити в Іспанії. Тобто не переходити після першого сезону. Ну а що, я бажаю тобі стати найкращим бомбардиром Ла Ліги.